Друзі, привіт! Система напівжорстких повітроводів FlexiVent. Сьогодні будемо розглядати найпопулярніший його елемент – напівжорсткий повітровод в зеленому кольорі з антибактеріальним та антистатичним покриттям в найпопулярнішому розмірі сімдесят п'ять міліметрів. Саме цей типорозмір підтримується на складі компанії ОВК Комплект. Повітровод фасується в бухти по п'ятдесят метрів, має жорстку зовнішню поверхню, що дозволяє використовувати повітровод в бетонній стяжці. Гладка внутрішня поверхня з антистатичним та антибактеріальним покриттям забезпечує запобігання налипання пилу та розвитку бактерій. Повітровод займає мінімум місця під стелею, має зовнішній діаметр сімдесят п'ять міліметрів, внутрішній шістдесят три і три міліметри. Для збільшення продуктивності вентиляції використовується паралельно два або три повітроводи. При необхідності дуже легко відрізати за допомогою канцелярського ножа. Для того, щоб з'єднати дві труби між собою, використовується ось така з'єднувальна муфта. Для того, щоб труба щільно прилягала, використовуємо ущільнювач нуль п'ять сімдесят п'ять. Можна використовувати один або два. Краще одягнути два ущільнювачі на нашу трубу. Одягаємо муфту, замок. Все дуже щільно та надійно. Так само робимо з іншою трубою. Давайте розглянемо примітивну систему вентиляції за допомогою комплектуючих FlexiVent. Зі сторони припливного або витяжного вентилятора встановлюється розподільчий колектор. Він буває різних розмірів та на різну кількість виходів. За допомогою наших повітроводів з'єднується з стельовим пленумом, за допомогою якого розподіляється свіже повітря в приміщенні або видаляється відпрацьоване. Система FlexiVent дуже легко монтується, немає необхідності в спеціальному інструменті або навичках. Все збирається інтуїтивно зрозуміло, як конструктор Lego. Все дуже швидко монтується. Всі елементи напівжорстких повітроводів FlexiVent сімдесят п'ятого діаметру підтримуються на складі компанії ОВК Комплект. Найвигідніше придбати саме в нас. Ви можете придбати бухту не лише п'ятдесят метрів, але й по метражу. Дякую, що додивились дане відео до кінця. Не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на наш канал. До побачення, друзі!